Наскільки це об'ємні запаси в них, от саме таких розробок, загрози і, звісно, протидія з боку України, чи швидко буде знайдена?
По, тільки, походу, взяли в оберт цю історію, тому що цей запуск виглядає по Верховній Жриці, як щось, знаєш, таємне, з, таємне, тестове, ще якась історія, і загальне виробництво зараз по шістці пентаклей. Тобто це не так багато. А чому не так багато? Бо е, дивляться на результативність такої от історії. Ну, типу, це зараз іще не масова, не масова історія. Це перший момент. Другий момент. Скоріше за все, ідею вони підмотали у нас і ще у когось, у кого могли бачити подібну розробку. Тобто це не їхня персональна ідея. Я знаю, що у нас є така розробка тільки для інших цілей, і, скоріше за все, вони десь іще піддивилися як варіант, тому що <clears throat> джерело натхнення, давайте так, з двох джерел, да, типу, ну, це не від їхнього великого ума, це десь вкрали, ну, вкрали ідею, вкрали ідею і почали намагатися виробляти своє.
Мгм.
Так, зараз подивимося, чи знайдемо ми протидію. Зараз. Да, у нас в цілому, я так розумію, і є протидія. Просто ми не, <clears throat> ну, не, не використовували це як протидію. У нас уже щось є. Уже щось є, що можна адаптувати як протидію від таких дронів з ракетами.
Мгм.
Тут у мене випадає, що якщо вони і будуть задіювати знову ікс двадцять два, то це має стосуватися якоїсь серйозної будівлі. Якоїсь серйозної будівлі, можливо, якогось виробництва у Києві, е, ну, якоїсь, ну, коротше, якоїсь серйозної, серйозної будівлі. Тому що, я так розумію, ікс двадцять два, він, вона і є достатньо сері-, ну, для ураження серйозних якихось об'єктів ракета, я маю на увазі. І отут от воно випадає як...
ікс двадцять два – це, це радянська надзвукова крилата протикорабельна ракета повітряного базування великої дальності, яку використовує стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три.
От, от, от. Оце от, скоріше за все, в мене виробництво і випадає, що якщо вони і будуть задіювати її, то це буде стосуватися саме якогось, ну, чи виробничого, знаєш, моменту, чи чогось такого масштабного, де має бути, ну, масштабне ураження з, з точки зору війни. От, тому чи є загроза, є, чи вона прям завтра ні, чи буде це стосуватися жилих об'єктів навряд чи, якщо і буде стосуватися, то тільки якихось промислово-виробничих.
Найближчий час, що тобі показує по обстрілах, по загрозах, по планах?
М, да, загроза по обстрілам є.
Таке враження, що вони в процесі якогось готування, тому що це буквально, знаєш, як складання ресурсу, накоп, накопичення ресурсу, ну от в такому ключі. Ну, типу, що воно виглядає як, знаєш, як підготовка, як накопичення якогось ресурсу. Тобто вони готуються до, до короля, до короля мечів. Тобто це, да, це про якусь, скоріше за все, плюс-мінус масовану атаку якимось, ну, відносно найближчим часом, раз вони вже якийсь ресурс там, коротше, цей стягують. Зараз.
Цілі вже затверджені?
Зараз, зараз глянемо, зараз. Ну, дивись, якщо е, мені тут якраз підсказали дуже цікавий тестовий розклад, і я зараз скажу. Пів, е, е, північ, вона не так фігурує у питаннях е, влучань. Ну, ти зрозуміла, пів, північна частина України. Зато фігурує південь по десятці жезлів, як навантаження певне на, на, на південну частину України. Частково по пажу, по пажу мечів, це західна частина України, і повний трендець на сході. От як би, понімаєш? Ну, зразу. Типу, воно от, воно зразу підсвічує де. Тобто, чи буде летіти щось в захід, ну, на західну частину України, да. Північ не так, от південь, південь і схід. Ну, півдню важко, тобто це, скоріше за все, якась вибіркова, ну, знаєш, вибіркова історія, там, не знаю, там, Одеса, Миколаїв знову, а не весь південь, да, тобто частина. А от на сході тут якась у нас срака з вами, друзі. Ну, а схід, що у нас Харків, Дніпро, Суми, вся східна частина.
Саш, а переглядала ти останнім часом ситуацію по фронтах, можливість подальших просувань в результаті тиску з боку росіян? От у мене, зокрема, було питання по Гуляйполю.
Жопа, друзі. Жопа, там по фронтам, там м, о, о, хтось робив коли там, буквально вчора чи позавчора заявку з приводу того, що Росія буде тиждень реально тиснути, якщо не більше, щоб показати якийсь цей. Я навіть перевірила, да, ця заява, на жаль, відповідає дійсності, тому що відбувається якась повна трешаніна на фронтах. Зараз подивимося Гуляйполе, але у нас, давайте так, ніде не, не легко, ви поняли? Тобто все, що я дивлюся, все, що я бачу, все, що я м- знаю, навіть, давайте так, без карта, там, що ну, бійці ну, просто розповідають, то там, ну, коротше, це, це якийсь, це якийсь треш.
Зараз глянемо. Так, на Гуляйполі о, від ворога очікувати колесницю і силу. Скоріше за все, підкинуть якихось резервів, будуть намагатися цими резервами іти буквально і тиснути в лоба, і дуже серйозно. З нашого боку, наші будуть намагатися зробити вісімку мечів, тобто обмежити їх в якійсь, в якійсь позиції і, <clears throat> і зробити четвірку мечів, да, як стопнути в їх в якійсь точці. Але частково, частково, на жаль, ворог буде, скоріше за все, по імператору мати якогось успіху. Да, по четвірці пентаклей незначна прям частина, але, але чи наближення до Гуляйполя, або там, знаєте, якийсь частковий захід, ну тобто яка, як, якийсь успіх частковий, вони, е, собаки таки будуть мати, все-таки, на жаль. І за переваги ресурсу. Бо по колесниці ресурсу, то, тобто зрозуміло, що це от прям тобі машинами підвозять, ну прям, ну, ресурс, буквально там людський або якийсь інший.
Це якась довготривала історія буде, чи вдасться переломити ситуацію Зе Ес У?
Ну, ми там в оборонці. І поки в оборонці полишаємося.
Саш, і Оріхів дуже просять. Це теж запорізький напрямок.
Угу. А по Оріхову в мене більше випадає питання до а, атак е, не наземних, скоріше за все, а обстрільних, бо вісімка, вісімка е, жезлів. Тобто це коли ворог не скільки суне, скільки намагається викорити, витиснити, знаєте, от таким от методом, типу, сунути позиції е, е, Зе Ес У. От. Або зупинити, або зупинити роботу, да, типу стопнути, яка там відбувається. Тому що те, що нападанче в мене в перевернутому вигляді, але от те, що з неба на голову сипеться і так далі, оце да, це така активна позиція. От, е, тут, да, тут, тут у цьому питанні може бути, звісно, трохи гаряче на Оріхові, але плюс-мінус, знову ж таки, ми в оборонній позиції. В оборонній позиції. Так, загрози по грудню. Обстріли у нас, на жаль, будуть. Обстріли будуть по вежі, раз. Наступальні якісь дії загалом такі прям, е, ну, важкі, два. Вони у нас на грудень падають, це по загрозам. Загроза у нас для явно якихось складів підприємств якоїсь такої історії. Однозначно, скоріше за все, для якихось складів, в тому числі, бо на все, що зберігає ресурс, випадає десятка, десятка мечів. Тобто це, ну, удари по, по, по складам, по, якої, по якійсь такій історії, для того, щоб ми зазнали певних, певних втрат. Це е, один момент. По цивільним мені м, не подобається, що загроза є для десятки пентаклей. Десятка пентаклей – це Дорога будова. Знаєте, як елітні квартали, дорогі будинки свіжі побудовані, ну, тобто якісь отакі от там, знаєш, ці там, умовно, ну, коротше, якась, якась дорога забудова або дорогий район, знаєш, що, типу, удари по дорогому району, тобто тут от воно одразу падає, тому е, майте це на увазі.
Мгм.
Із загроз у нас, до речі, іще якась інформаційна хрінь. Якась інформаційна хрінь, можливо, навіть від Трампа, того самого, бо король кубків випадає, а він же в мене завжди король кубків, на грудень місяць. Тобто давайте так, ділимо шизу Трампа на п'ятдесят. Якщо він тут вийде і, і ляпне нам у грудні, все, капець, я розочарувався в Україні, більше нічого ніхто не получить, так, спокійно, не хапаємося за корвалол, ви поняли, то у діда знову проблеми є, проблеми зі світлом, вони у нас нікуди поки, на жаль, не діваються, не діваються проблеми зі світлом, це із загроз. Ну і знову, да, а, і, до речі, із загроз якісь чергові чомусь заяви короля мечів Путіна або накази короля мечів. Ну, тобто це, скоріше за все, фронтове. По рицарю, ну, по рицарю, по рицарю мечів. Можливо, знову наріже якихось кончених задач своїм конченим воякам, ви поняли, щоб вони там, наприклад, там щось брали любою ціною, або якийсь наказ до якогось числа, щоб взяти, ну, тобто, і воно буде загострювати фронт.
А.
Отакі от загальні загрози.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.